Кожен знає.
Що
Ні, кож.
Кожен знає.
кожен, кожен знає, що морквинка на городі, мов цариця, коси довгі, кучеряві, та ще платтячко яскраве. Я смачна вітаміна, я не гірша апельсина. Хто і моркву поважає, до сто років проживає.
Юрасик.
Виходи, Юра.
Юрчик, виходи.
Гарно голосно.
Я
Підходи до морквочки.
Роз.
До морквочки підходи, ти сперечаєшся з нею.
я че
Розхва. Юрчик, роз.
Розхва.
розпалилася, дивіться, ти не схожа на царицю. Я від тебе червоніший, красивіший і товстіший. Український борщ чудовий, по всіх краях відомий. Усі я головний, бо в мене несмачний.
Вставай біля моркви. Цибулька. На цибулю став.
На, на цибулю налікаю.
Голосно.
На цибулю налікаю, до слів я допікаю. Вибачте, я не видна, бо я лікарська рослина.
Та й можна.
Соком з медом почастую і здоров'я подарую.
Часник. Часничок я.
Білозубий, ви мене не бійтесь, люди, хоч гіркий, а та корисний, всі мене потрібно їсти. Та мій зуб з'їдає сміло, зуби буде мати білі.
Алінка, вийди. Кожен.
Кожен знає жовту диню, на голоді господиня, я солодка соковита, покуштуй, не схоче спити, а як їстиме саму, всі холоби прожену.
Тіма.
Не сваріться, любі годі, я найстарший на городі, я великий і букастий, жовтогрудий і смугастий, я чудовий дар осінній, з гарним та смачним насінням, хто їсть кашу, горбу, зобу, буде сильним і здоровим.
Молодець.
Що ж то вода немає, не біда, помідор смачний, кругленький, має щічки червоненькі, то смакує кожній страві, соки роблять і прикрай, соус, борщик і салат, люди з радістю їдять.
Молодець.
Що за окра? Юра, а що за окра?
А що за волос буряка?
Морква.
Чи то без моркви?
Яринка, без. Без.
Без капусти.
Всі разом.
Без.
Без.
Без нас каструлі буде пусто. Це правда, Хлопчики і дівчатка,
Най, не,
і
Див.
будь
На доброму ярмарку ми побували, одні продавали, інші купували, співали, сміялись та ще й жартували. А тепер вже додому час.
Наш ярмарок закінчується. Ми бажаємо, щоб завжди на ваших столах був достаток, щоб вам було що продавати і за що купувати.
Бачиш? Бачиш, які гарні фотографії.